Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. І так, сьогодні буде таке цікаве доволі відео про вартість бензину, ціну на бензин, чому вона б мала зменшитись, але не зменшується, чому вона мала б вирости, але не виросте. Тобто будемо обговорювати таку е, гру, з яку з нами грають, як нами маніпулюють, як це все чудово прикривається, і ті, хто десь там вище, так зверху, роблять свої справи, а нас просто, ну, можна навіть сказати, використовують. І так, дивіться, багато в коментарях почали писати ви мені, що от е, акциз прийняли, а ціна на бензин не виросла, а ти ж казав, що виросте, чому вона не виросла, ну, значить, обманув. Ні, дивіться, акциз прийняли, президент Володимир Зеленський підписав закон, так? Учора він підписав, учора, сьогодні і завтра, три дня, поки цей закон вступить в дію. Тобто з завтрашнього дня, вірніше, з післязавтрашнього, уже з жовтня, першого жовтня, акциз почне діяти. І тоді почне підійматись ціна на бензин. Но чи почне вона підійматись? Скоріш за все, що ні. Чому? Тому що зараз на світовому ринку значно впала ціна на нафту. Значно впала. І на газ, і на нафту, і на бензин в тому числі, і на дизель, на все. Но на наших заправках ви помітили це падіння? Я особисто ні. Ну, максимум на гривню, так, там, на гривню дві, це на дві на тих заправках, де щось там незрозуміле продають на таких оцих поодиночних. Все. А повинна була впасти мінімум на відсотків двадцять. сорок гривень, двадцять відсотків це мінімум вісім гривень повинно було рухнути, так, навіть з п'ятдесяти. Но цього не відбулося. На гривню дві скинули. Чому так? Ціну почали притримувати для того, щоб коли введеться акциз, вона залишилась на тому самому рівні. Тобто, щоб потім не підіймати ціну, щоб люди не виступали проти. І виходить, оцей акциз чотири-п'ять гривень, як ми рахували, так, на кожній літрі, плюс зниження, оце, яке вони зробили дві гривні, от вам і той зазор, п'ять-шість гривень. Ну, в теорії мало бути вісім-десять гривень зазор зниження. Тобто. Але зробили п'ять-шість, оце перекрили і думають, і так сойдет. Люди купували, купують і ще скажуть дякуємо, дякуємо заправщикам за те, що не підняли ціну. От акциз ввели, вони взяли на себе ці всі витрати і ціну не підняли. Ні, нічого схожого не відбулося. Ціна, як була заложена в нас, в кінцевих споживачів, тих, хто купляє вже готовий, готову продукцію, так і далі ми будемо її тягнути аж до самого кінця. А Тут зробили таку хитру рокіровочку, тут не знизили, там не додали, все ввели, ціна залишилася на рівні, но ці дні ж, поки вони купують дешевше, от тиждень, так, а продають нам по тій самій ціні, то це як називається? Ну, зрозуміло, вони притримують собі, щоб потім не, ну, не піднімати. Ну, ці дні вони ж получають прибиль в рази більшу, і ніякий антимонопольний комітет за цим не слідкує, не бере їх за вуха, так що що ви робите? Максимальна націнка отака, а ви вже лупите, яку хочете, а максимальну ж націнку зняли, то що хочуть, то і роблять. В общем, думаю, ви зрозуміли так саму теорію нашого глобального круговорота обману, так? Але, тим не менше, кінцева новина така, що ціна на паливо навіть після введення акциза залишиться на тому ж рівні на деякий час, тому що воно значно подешевшало, а нам будуть продавати по тій самій ціні. В загальному від цього виграють знову ж таки заправщики, тому що зниження мало бути більше, ніж то, що вони там трохи знизять, і плюс ще й акциз. Я думаю, що після введення акцизу взагалі все повернеться на ті норми, які було, і тоді зниження взагалі там відбудеться чотири гривні з вісімдесяти, яке б мало відбутися. І отак якось і живемо. Кому війна, хто не знає, за що гуманітарку доставити, а кому надприбутки навіть в такий нелегкий час. Тож, слідкуємо уважно далі, що буде відбуватися з цим ринком бензину, дизеля, палива. В загальному вам буду розповідати після першого жовтня, коли ведеться акциз, побачимо, як воно відбудеться насправді. Бо якщо тоді ще й підскочить ціна на вартість цього акцизу і будуть аргументувати, о, ж акциз ввели, то тоді взагалі буде дилема, тому що тут не знизили, там підвищили, ну, нас так люблять робити. Я вас буду інформувати. Зустрінемося.